У нас на розборі ось таке цікаве реле імпортне. Немає нічого більше, тільки якась дата. І ми бачимо ось так. Бачите, над кришкою є, як будто відкривається воно. Да, воно відкривається. Тут уже сліди якогось потоплення. Як будто плавало воно десь. Переткнуло океан перед тим, як до нас попасти. Так. Кришку ми цю отламуємо, щоб побачити, які тут контакти. Хоча воно щось вилазить, я бачу. Хоче да не хоче. Не розумію щось взагалі їхнього хотіння, все, все летить, все ламається, а вони не здаються, щоб показати, що тут за контакти. Будемо ламати, добиватися свого. Секунда дела. В бой идут тяжеловесы. Вот тут. Угу. І тяжеловесом щось не справляються. Так, секунду, сейчас його розберу. Розламав я все тут. І все одно не можу долізти до контактів. Ну це вообще релюха. Цікаво, де її производять. Так, дошли ми до контактів. І що тут маємо? Маємо ми тут срібло на міді. Бачите, тут срібло і там срібло. Так що думайте, розбирати, не розбирати, чи просто комусь подарувати, як кажуть. Вон є срібло, срібло, срібло на міді, імпорт.